Марія Супронюк працює у бригаді, яка готує квітники до зимівлі. Жінка говорить, що від якісної підготовки квітника залежить швидкість проростання рослин весною.
Вириваємо, тому що ми готуємо клумби до зими. І воно потрібно, щоб було вирвати. Така рослина, що може зимувати. Але на ці клумби інші плани.
Кущі багаторічної магонії на зиму проріджує Алла Квітінська. Вона каже, що ця рослина морозостійка і зимою не скидає листя.
Це рослина магонія, вона у нас зимова. Вона стоїть до самої весни, ну і під снігом вона не міняється. З листочками така, як красива. Ми її вже обробляємо, ну, обрізаємо навесні. Так стоїть цілу зиму. Під снігом така у нас красуня.
За словами екологині підприємства Олени Бондарчук, у місті 40 квітників і кожного року їх кількість збільшується.
Однорічники, які в нас вже відцвіли в цьому році, ми їх прибираємо з квітників, таким чином підготовлюємо квітник для посадки в майбутньому навесні. Деякі квітники ми засаджуємо по осені ще зараз віолою, яка в нас зацвіте і ще до морозів, і потім навесні, коли тільки-тільки сніг розтане, вона почне рости. Також ми прибираємо рослини, які не можуть перезимувати, для прикладу, це кани, хлорофітум, рео. А всі інші кущі дерева не потребують особливого догляду.
Жінка розповіла, як утеплювати на зиму та доглядати деякі види декоративних рослин.
Седум видний, він у нас цвіте до пізньої осені, тобто деякі квіточки ще навіть не перецвіли. І ближче до морозів, коли він повністю перецвіте, ми його тоді обрізаємо повністю, тому що він не зимує, він вимерзає. По весні із корінчиків у нас виростає новий кущик, і так само аж на наступну осінь він у нас зацвіте. Тобто цю рослину ми прибираємо, наприклад, хоста, так само ми її тільки обрізаємо, не викопуємо, не укриваємо, а обрізаємо і залишаємо в землі під снігом аж до самої весни, коли рослина вже потім починає рости далі. Троянди, щепу можна взяти деревну, стружку якусь, або можна листя згребти з дерев, які ростуть на ділянці. Ми беремо землю просто, яка є вже на квітнику, і підкопуємо їх, робимо такий собі будиночок. От. І по весні, вже коли немає загрози заморозків, ми цю землю назад відгрібаємо, таким чином відкриваємо троянди, і вони собі розвиваються далі. Кани ми викопуємо, тому що вони не зимують, в них є загроза вимерзання.
Володимир Шолдурк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.